Ніколи не здогадаєтесь, що таке
Русскоговорящий українець.
Що таке русскоговорящий, це й коню ясно. Той, хто захоплюється вигаданою величчю, свинособачої, так би мовити, мови. Жаби болотяні освоїли колись церковнослов'янську і вивели свій діалект. Вийшло в них щось на зразок суцільного ква-ква-ква-ква, де кв замінюється на інші звуки, а от а залишається на місці. Така собі священна жабина фонема. Філологи оте кумкання назвали мовою слов'янської групи з жабиною фонетичною системою. Що ж означає слово «українець» в нашому дивному словосполученні? А означає воно, що комусь розмовляти українською принципово впадло. Немає в ній жабиного вайбу. Він радий був би її і не чути взагалі, але вже якось змушений миритись. Якби його так, як від української, коробило б від італійської, називав би себе русскоговорящим італьянцем. Підписуйтесь на цей канал ті, хто вважає себе нормальними українцями, без всіляких збочених дієприкметників.